Ваші ці всі документи і так далі.
Народний депутат України Володимир Арешонков взяв участь у сесії Коростенської міської ради.
Немає вже. Тому там я ще раз кажу, багато розмов, напрацювань.
Проінформував присутніх про внесені до Верховної Ради три законопроекти, які викликали у суспільстві жваві обговорення. Перший залишений на доопрацювання, але викликав хвилю незадоволення.
Щось там біля сорока мільйонів. Стосувався е, діяльності так званих ПЕПів. Що таке ПЕП? Це е, переклад з англійської, значить, political, там, official person, там, особа відповідальна або призначена державою на виконання повноважень. ПЕПи – це всі ми з вами. Так от, закон, який внесений був на вимогу представників антикорупційної спільноти, його суть наступна, що всі, хто займає сьогодні посади в переліку цьому, які визначені державою і так далі, це депутати, державні службовці, всіх рівнів, починаючи від самого верху і донизу, залишаються пепами пожиттєво. Тобто навіть якщо ви закінчуєте свою діяльність в якості депутата, в якості голови якогось там, начальника якогось там, ви продовжуєте подавати декларацію кожного року до моменту вашого відходу десь в інше життя. Причому це роблять же ж не тільки ви, а роблять і ваші близькі родичі. Якщо, скажімо, у вас не викликає взагалі ніяких запитань з цього приводу, і це добре, я буду, я готовий голосувати за такий е, закон. Його вчора мали ми розглядати, але поки що зняли. Тому що, ну, більшість е, депутатів, більшість тих, хто брав участь в обговоренні, висловили, ну, якісь зауваження, я м'яко так скажу. Так, скажу вам ще й так, там один із пунктів стосується керівників всіх рівнів, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто з початку незалежності. І ми це підтримаємо точно. Бо якщо ставити питання, скажімо, нинішньому президенту, то чому не поставити попередньому? Або тому, хто в дев'яностих роках сприяв приватизації, яка у нас викликає у багатьох сьогодні питань, і так далі.
Розповів Володимир Арешонков про два законопроекти, за які було проголосовано.
Перший законопроект, він стосувався взагалі відновлення процедури декларування. Ви знаєте, що на період дії воєнного стану було призупинено подачу декларації.
Але це не було забороною до подачі декларації. І я не знаю, як ви, я, наприклад, подавав що в минулому, що в цьому році. Тобто ніхто нікому не забороняв. Єдине, що ця інформація була закрита до громадськості. Але вона є відкритою до тих, хто має шукати, тих, хто накрав. З цією інформацією працюють НАЗК, Д Б Р, всі, спеціалізована антикорупційна прокуратура, С Б У, всі, у кого є в їх посадових, по, по їх компетенції займатися таки, такого роду справами, вони мають доступ до цього. Не мають доступ тільки люди, громадяни. Так от вчора ми проголосували і відновили це декларування. І всі, кому треба подати до тридцять першого січня наступного року, дві тисячі двадцять четвертого, зобов'язані подати такі декларації за попередні роки. Тобто за двадцять перший і за двадцять другий рік. За двадцять третій рік ми всі будемо з вами подавати до першого квітня наступного року. Ну, хто хоче. Хто хоче раніше, будь ласка, подавайте першого січня, це ваше право. І була проголосована норма, що до завершення воєнного стану ця інформація закрита для громадськості. І ось ця норма, вона набрала всього сто дев'яносто дев'ять голосів, була така поправка, вона викликала обурення, просто масу обурення. От громадяни незадоволені страшно, що вони не зможуть завтра подивитись на вашу, мою, там, чию завгодну декларацію. Хочу сказати так, що обмежувати право громадян неможливо і, і нічого страшного. Мені здається, що президент заветує цей законопроект, тобто поверне його нам, і ми проголосуємо цю норму, і ми відкриємо доступ. Тому що воєнний стан, коли буде знятий, автоматично відкривається цей доступ, ну і так далі.
Наступний законопроект, за який було проголосовано, народний депутат охарактеризовує як цікавий.
Він вносив зміни в Кримінальний кодекс і Кодекс України про адміністративні правопорушення, який встановлював відповідальність за неподачу, за невчасну подачу декларації, за те, що ви в декларацію внесли якісь неправдиві відомості і так далі. Що було до цього і чим незадоволені дуже багато чиновників, дуже багато посадових осіб. І я вам зараз скажу, якщо ви скажете, що це неправильно і несправедливо, це право кожного. Значить, дивіться, любий громадянин, який подав декларацію з запізненням, правдиву, все в ній відобразив і так далі, але запізнився в той чи інший спосіб, Не знаю чому. Був хворий, був на фронті, був ще, запізнився з подачею декларації. Він автоматично попадав в розряд тих, хто порушив закон. Йому виписувався припис так званий, він сплачував штраф за це, і це нормально. Але от наступна річ, він автоматично попадав в так званий реєстр тих, хто вчинив правопорушення, яке відноситься до категорії корупційних. І він автоматично висвічувався в так званому реєстрі корупціонерів. Ну, коли ми говорили нашим антикорупційним органам, що це не зовсім законно, тому що реєстр корупціонерів саме по собі це неправильно, бо немає такого юридичного терміну. Є особи, які вчинили там, значить, пов'язано з тим. Вони кажуть, це дуже довго. Люди повинні знати, що це корупціонер. І було реєстр корупціонерів. В ньому на сьогодні сорок шість з половиною тисяч посадових осіб. Тепер НАЗК опублікувало дані, хто що вчинив. Так от, дев'яносто відсотків тих, хто там в цьому списку, це ті, хто невчасно подав свою декларацію. Юристи задають питання, який, чи є суспільна небезпека в тому, що людина, наприклад, з запізненням подала там декларацію. Задають питання, чи з точки зору небезпеки для суспільства це співмірно, скажімо, от покарання таке, чи ні. Це я, я не відповідаю на ці питання, це риторично. Ви кожен, кожен для себе відповісте. Так от, коли в цьому році підготували оцей законопроект, в ньому внесли наступну зміну. Те, що стосується адмінки, тобто адмін, адміністративне правопорушення, це оце невчасна подача декларації. І якщо відомості, які ви внесли після перевірки, будуть не співпадати і будуть відрізнятись по невеликій сумі, я зараз скажу яку, ви попадаєте під адміністративну відповідальність, сплачуєте, на вас складається протокол, ви сплачуєте штраф, але ви не вноситесь в цей реєстр державний, не вноситесь в нього. І це викликало знов величезні дискусії, знов, що це неправильно, а всі там мають бути, а не попадайся, і пішло, і поїхало. Тому цей законопроект, ми його проголосували.
Він, більш за все, що він теж буде повернутий президентом, тому що ну, представники от антикорупційних цих органів кажуть, що це неправильно. Автоматично. Вони, по-перше, зараз ввели режим перевірки автоматичний. Тобто той, хто не подав на таке-то число свою декларацію, він висвічується в комп'ютері як такий, хто не подав. І все, і ти вже пішов. Так ми говоримо, ну добре, то тоді починайте розбиратись, чому не подав. І ми проголосували шість поважних причин, з яких людина могла запізнити. Серед них важка хвороба, тобто якщо ти в комі, якщо десь в важкому стані. Далі перебування в зоні бойових дій. Ну і там ще є шість таких, ну, з точки зору там, тих, хто вносив ці поправки, важливих питань. Вони проголосовані. Причин, важливих причин. НАЗК аналізує, після того, як ви не подали, вам дається три дні на те, щоб дати ваше пояснення. І якщо це поважна причина, нема питань, все зрозуміло, ви подаєте декларацію і, і нікуди ви не попадаєте в порушники. Якщо причина виявилася неповажною, тоді ви порушник і автоматично йдете отак. Тобто історія ще не завершена. Думаю, що президент нам поверне і один, і другий законопроект. Ми їх будемо, ну, скажімо так, приводити в той стан, ну, в який, ну, це буде компроміс якийсь такий між вимогами жорсткими і, і значить, зовсім слабкими.
Проінформував народний депутат України Коростенську міську раду про виїзне засідання щодо чорнобильського питання, яке у перспективі може бути проведене у Коростені.